Як поступити? Який крок зробити? Який вчинок? Добрий чи лихий? І в тому якраз проявляється вартість церкви, що вона нам завжди пригадує, тут присутній Бог. Той Бог, який прийшов на землю, який дав себе розіп'ясти, який дав нам себе у руки, який залишив себе нам споживати, який хоче перебувати з нами, який хоче, щоб ми не тільки про нього пам'ятали у церкві, але всюди, де ми йдемо, з ким зустрічаємося, щоб ми пам'ятали. Ми освячені Божою благодаттю у таїнстві хрещення. Ми маємо ті засоби, які Господь нам дав впродовж життя, щоб себе освятити, підтримати у духовній боротьбі, скріпити, не датися спокусам нас перемогти. Погляньмо на цей храм. Він, здається, так просто збудований, простора саля, але всі ми є звернені лицем до одного, до святих ікон, а найбільше до Святого Престолу. Ми його так старанно сьогодні приготовляли у часі освячення. Хто цікавий, зауважив, як його мили водою, милом, вином церковним, трояндовою водою, помазували миром. Для чого? Це не просто так. Той древній звичай показує, яким має бути чистий той престол, що оповитий Божою славою. Бо він нам показує, що тут є Бог. І ми прийшли до Нього молитися. Ми прийшли Йому представити наші труднощі, наші проблеми, наші випробування, нашу радість. І кожен з нас має надію, що Бог його молитву прийме. Бо Господь на це прийшов на землю, щоб нас слухати. І Він каже: просіть і дасться вам. Шукайте, знайдете. Стукайте, і вам відчиниться.
Бачите, як Господь заохочує нас до безнастанного труду над нашим завданням посвятити себе, спасти свою душу.
Боголюбивого єпископа нашого мира Блаженного Господь Бог у царстві Твоїм завжди і повсякчас і на віки вічні.
Священнішого Йосафата, Царство йому завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Святішого Вселенського архиерея Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, преосвященніших митрополитів і боголюбивих єпископів наших, і весь священичий, діяконський, монаший чин, богобережений народ наш, правління і все воїнство, благородних і приснопам'ятних ктиторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Кожна людина безнастанно прагне сталого і повсякчасного щастя і добробуту, задоволення і миру. А можливе це, коли вона вірує в Бога. Символ віри, який передує причастю, був складений і ухвалений отцями церкви на Нікейському 325 і Константинопольському 381 років соборах і незмінно існує донині. Настає найголовніша частина літургії – перетворення чесних дарів хліба і вина у тіло і кров Господні. Перед святим причастям завжди читають «Отче наш», молитву, якої навчив сам Христос. У ній повна довіра і покора Господові.